Президентська кампанія у США відновлює звичний темп після ймовірного другого замаху на життя одного із кандидатів, колишнього президента Дональда Трампа. У вівторок Дональд Трамп вперше після недільного інциденту спілкуватиметься із виборцями. Цього вечора у нього запланований таун-гол у Мічигані, який вестиме його колишня речниця, а нині губернаторка штату Арканзас Сара Гакабі Сандерс. Тим часом кандидатка від демократів і чинна віцепрезидентка Камала Гарріс нині у Пенсильванії, де у неї заплановане інтерв'ю із Національною асоціацією темношкірих журналістів. Розмова відбуватиметься наживо. Про найостанніші події президентської кампанії, їхній вплив на перегони і потенційно підтримку України поговоримо із моїми колегами Остапом Яришем, який стежить за кампанією Дональда Трампа, і Марією Ульяновською, яка висвітлює кампанію Камали Гарріс. Колеги, вітаю.
Все.
Вітаю, Юля. Остапе, це вже так виглядає другий замах на життя кандидата у президенти Дональда Трампа. Чи змінює інцидент риторику та напрямок кампанії Трампа? Чи варто очікувати спроби знизити рівень напруги?
Юлію, абсолютно, ми бачимо нові повідомлення зараз від кампанії Дональда Трампа. І насправді зараз ці повідомлення, вони дуже схожі на ту риторику, яку раніше ми чули від демократів про радикалізацію України. У штабі Трампа говорять про те і звинувачують частково демократів у цих спробах замаху, у а, тому, що їхня риторика, мовляв, спонукала і спонукає дій до насильства, до радикальних дій. А Дональд Трамп у своєму повідомленні, він згадав звинувачення Камали Гарріс у його бік протягом дебатів, він згадав про судові справи, які зараз тривають проти нього. Все це, каже колишній президент, розпалює в Україні ненависть, розпалює в Україні ненависть до нього особисто і також спонукає людей до насильства. Він написав, що це через цю комуністичну ліву риторику летять кулі і далі буде тільки гірше. А про це також говорить Джей Ді Венс, кандидат у віце-президенти від республіканської партії, у своїх мітингах. Один із них відбувся сьогодні у місті Спарта, у Мічигані. І Джей Ді Венс звернувся до сцени, а, до, а, до аудиторії, також до, можливо, прихильників чи представників демократичної партії. Він сказав, що пора нагадати демократам, пора нагадати ЗМІ, всім тим, хто демонізував чи цензурував Дональда Трампа протягом останніх десяти років, що це пора припинити, поки когось не уб'ють. Ось е, таку, такі слова підібрав Джей Ді Венс, коментуючи цю ситуацію. А своєю чергою також про це висловився і син колишнього президента Дональд Трамп молодший. Він сказав, що йому довелося пояснювати його п'ятьом дітям про те, чому, як він висловився, ліворадикали хочуть вбити їхнього дідуся. Сказав Дональд Трамп молодший, що ніхто в Америці цього не повинен робити. Тому, Юлія, так виглядає, що дійсно зараз повідомлення нове, яке намагаються використати у своїй риториці республіканці, а частково покласти відповідальність за ці спроби замахів на Дональда Трампа, частково цю відповідальність покласти на демократичну партію, на їхню риторику. Це те, що ми чуємо в останні дні, Юлю.
Марія, одразу після інциденту Камала Гарріс закликала усіх американців зробити усе від них залежне, аби це не призвело до подальшого насильства. А що робить вона зі свого боку, зі свого боку як віце-президентки, і що ми знаємо про те, як цей інцидент може потенційно вплинути на динаміку опитування громадської думки?
Отже, Юлі, варто сказати, що Камала Гарріс одразу засудила другий вже замах на Дональда Трампа. Буквально сьогодні вона знову про це, це повторила. Вона сказала, що політичне насильство будь-якого штибу є неприйнятним. Вона зателефонувала Дональду Трампу особисто і сказала, що вона рада, що з ним все гаразд. І також сказала, що ми повинні всі сказати досить. Ми повинні мати між собою діалог, навіть якщо ми один з одним не погоджуємося. І подзвонивши Дональду Трампу, вона таким чином показала власний приклад, як це потрібно робити, як потрібно спілкуватися із людьми, які мають інші політичні погляди, ніж, ніж ви. Крім цього, Байден, Джо Байден учора у Філадельфії також закликав зменшити полум'я взаємної нетерпимості і ненависті. Він сказав, що в Америці немає місця політичному насильству, це нічого не вирішує, це розриває країну. Ми повинні цьому запобігти і не давати цьому кисню. Юля, ми давно повідомляємо, що поляризація американського суспільства є дійсно дуже великою проблемою. сімдесят відсотків виборців як у штабі демократів, так і у штабі республіканців вважають саме ці вибори історичними і найважливішими у їхньому житті і вважають, що саме їхній кандидат врятує країну, врятує демократію. І це нова реальність американської політики. І ми бачимо, що вона досягає свого апогею. Люди з обидвох сторін барикад говорять про те, що потрібно знизити рівень політичної дискусії, дискусії, потрібно знизити ось це полум'я взаємної ненависті, взаємних звинувачень. Одначе бачимо, що дійсно Дональд Трамп цього разу на цей замах відреагував зовсім по-іншому, ніж на попередній, який був у липні. Тоді він закликав до єдності, до перемир'я між обидвома штабами. Зараз ми бачимо, що він звинувачує своїх опонентів, і демократи йому дорікають цим. Вони говорять про те, що саме він роздмухує полум'я ненависті. Так, Карін Жан-П'єр буквально щойно на брифінгу сказала, що штаб демократів ніколи не використовував таких, такої лексики, як використовує штаб Дональда Трампа. І демократичні оглядачі говорять про те, що навіть цей випадок Трамп використовує на власну користь. Але, Юлію, також цікаво, що демократи звертаються до власного політичного питання після цього другого замаху, зокрема питання вільного володіння зброєю. Вони говорять про те, що це потрібно зупинити, і навіть пропонують ухвалити відповідне законодавство імені захисту Дональда Трампа. Юлю, незважаючи на те, що був другий ось цей замах на Дональда Трампа, цього разу демократи не припинили свою політичну кампанію. Це просто показує, що ставки зараз дуже високі. За опитуваннями, ще чотири відсотки виборців не визначилися, за кого вони будуть голосувати. І обидва кандидати зараз змагаються за голоси саме цих виборців.
Остапе, через те, що підозрюваний у замаху багато писав про Україну, висловлював підтримку, цей аспект активно висвітлюють американські ЗМІ. Чи є загроза, що ця випадкова асоціація може негативно позначитися на ставленні до України серед виборців Трампа?
Юлю, навіть коли в медіа ці новини подають неупереджено і доволі зважено, все одно ми бачимо дуже часто в одному реченні підозрюваний у замаху на Дональда Трампа і прихильники України. Тому так чи інакше, мимоволі це, вочевидь, створює певний асоціативний ряд у людей, які ці новини читають. І ми знаємо, що часто Далі заголовків люди не йдуть, Юлю. Ми знаємо, що Еф Бе Ер наразі досліджує і розслідує мотиви, потенційні мотиви щодо підозрюваного, і також досліджує його заяви щодо України. Про це ми чули в офіційних заявах Еф Бе Ер. Однак дехто, Юлю, вже говорить про те, що ці мотиви могли бути пов'язаними із поглядами Райана Раута щодо України. Про це говорить Джей Ді Венс, кандидат у віце-президента. Він опублікував великий допис у своїх соціальних мережах. Я зацитую його. Пише він, що Раут був одержимий боротьбою України за демократію. В медіа журнали наративи, що, мовляв, хто не підтримував політику Камали Гарріс щодо України, був политий кров'ю українських дітей, каже Джей Ді Венс. Тому останнє, схоже, мало вплив на Райана Раута, потенційного вбивцю Трампа. Ось так пише Джей Ді Венс. І знаєш, Юлю, схожі паралелі проводять також інші американські е, чи коментатори, чи е, політики, наприклад, Марджорі Тейлор Грін, це американська конгресвумен, відома своїми одіозними заявами. Вона також задає питання, які ж були мотиви Райана Раута, згадує про те, що він підтримував Україну і, мовляв, демократи, адміністрація демократів Камала Гарріс підтримує, як вона каже, цю війну в Україні, а Дональд Трамп неодноразово заявляв, що він цю війну припинить. І от Марджорі Тейлор Грін натякає, що, мовляв, це могло стати мотивом чи тим, що спонукало Райана Раута до таких кроків. Інший американський конгресмен, республіканець Майк Волц, каже також, що небезпечна риторика демократів про те, що Трамп диктатор, про те, що він продає Україну Путіну, радикалізувала таких людей, як Райан Раут, і е, запитає і питає цей конгресмен, чому Еф Бе Ер мовчить про ці мотиви. Ми чуємо такі, Юлю, повідомлення і в деяких американських ЗМІ, особливо консервативного спрямування, зокрема Fox News у своїх програмах вони згадували про те, що Райан Раут відвідував Україну і а, лунали там такі тези, що, мовляв, він в Україні радикалізувався, або сам, або його радикалізували якісь а, іноземні структури.
Угу.
А, таку тезу я, зокрема, чув в ефірі Fox News. І от це тепер, мовляв, виливається і впливає на внутрішню політику в, у Сполучених Штатах, і цього не потрібно допустити. Юлю, на Сі Ен Ен також вийшла колонка, де говорить про те, що зараз, ймовірно, будуть лунати повідомлення про те, що підтримка України дорівнює екстремізму, чи підтримка України викликає хаос у Сполучених Штатах. А деякі із таких, таких спекуляцій, Юлю, ми бачимо, бачимо від певних політиків. Знову ж таки, будемо стежити за тим, як це може позначитися на підтримці серед республіканців.
Безумовно. Безумовно, небезпечні асоціації. Марія, до тебе. Сьогодні у виданні The Hill вийшла колонка колишнього кандидата у президента Роберта Кеннеді-молодшого і Дональда Трампа-молодшого, сина колишнього президента. У ній вони стверджують, що посилення військової допомоги Україні може призвести до Армагеддону, бо у Росії, мовляв, є ядерна зброя. Тому вони закликають адміністрацію Байдена і Гарріс негайно розпочати переговори із Москвою про мирне врегулювання війни. Якою є позиція Камали Гарріс про подальшу підтримку України і потенційні переговори з Путіним?
Юлю, отже, щодо її політики, щодо подальшої підтримки України, України вона збирається і надалі підтримувати Україну. Вона про це заявляла неодноразово і, зокрема, говорила про це під час дебатів із Дональдом Трампом минулого тижня, на яких ми були присутні, які ми висвітлювали. Що цікаво, мені здається, що варто звернути увагу на заяву Камали Гарріс у дві тисячі двадцять другому році, після деокупації Бучі, після того, як увесь світ побачив результати воєнних злочинів росіян, Камала Гарріс дуже це засудила і сказала, що Путін є воєнним злочинцем. І вона, як юристка, повинна розуміти, що переговорів із воєнними злочинцями не ведуть, їхнє місце на лаві підсудних. Але конкретних заяв щодо перемовин можливих із Володимиром Путіним від Камали Гарріс ми поки що не чули. Натомість також під час дебатів вона е, говорила про здобутки політики адміністрації Байдена щодо України, про усю допомогу, яку союзники надали, про об'єднання союзників навколо цього питання, але водночас вона не зробила жодних нових заяв щодо того, як може змінитися її політика, чи буде вона сильнішою. І разом зі здобутками адміністрації Байдена вона також отримує і критику щодо несвоєчасної і недостатньої допомоги для України. Так, зокрема, зараз ключове питання, за яке критикують адміністрацію Байдена, це не надання дозволу Україні бити вглиб території Р Ф.
Угу.
Сполучені Штати надають дуже багато різних аргументів, чому вони не дають цього дозволу. Зокрема, серед них є побоювання ескалації і, зокрема, серед них є побоювання ядерних погроз Володимира Путіна. Але цікаво, що видання «Економіст» буквально сьогодні видало статтю, де, посилаючись на свої джерела, каже, що останнім часом співрозмовники у адміністрації Байдена говорять, що вони не можуть надати цей дозвіл, тому що Сполучені Штати збираються колись відновлювати свої відносини із Росією, і це може зашкодити майбутньому відносин між країнами.
Угу.
Але побачимо, чи зміниться це під час візиту Володимира Зеленського в Сполучені Штати, де він має зустрітися із президентом Байденом і надати йому свій план перемоги Україні у цій війні.
Очікуємо вже наступного тижня, безумовно. Дякую надзвичайно, колеги. До ефіру приєднувалися мої колеги Марія Ульяновська та Остап Яриш. Нагадаю, це наша спеціальна рубрика. Щовівторка ми говоримо про найостанніший перебіг президентської кампанії у США і пояснюємо, як обирує, обирає і голосує Америка.